Вітаю! Поруч зі мною інструктор Української школи порятунку Савелій Хазов. Добрий день!
Добрий.
Сьогодні ми поговоримо про первинний та вторинний огляди. Чим відрізняються первинний і вторинний огляд?
На етапі первинного огляду ми всього-навсього будемо шукати критичні кровотечі. Під час вторинного огляду ми будемо більш детальніше шукати всі інші суміжні травми. На етапі первинного огляду ми обов'язково вдягаємо рукавички саме синього кольору або білого кольору, не чорного кольору. Тому що чорний колір буде не відображати кров, яка буде у нас на руках. І так, приступаємо до пошуку саме критичних кровотеч. Це робиться дуже швидко для того, щоб мінімізувати а, втрату часу. Починаємо з голови. Дуже швидко пройшлись по голові, пройшлися по спині, перевірили на наявність кровотеч. Обов'язково перевірили пахви та ключиці, тому що надключична, підключична артерія дуже небезпечні, а підпахова артерія ще небезпечніша, тому що там йде артерія максимально близько до шкіри. Після цього перевірили наш тулуб та під тулубом, чи немає там крові. Перевірили руки, чи немає там крові. Натиснули на живіт, він має бути еластичним, а не твердим. Якщо він твердий, там внутрішня кровотеча, і людина може витікати через статеві органи. Після цього перевірили пахову артерію, стегнову артерію, перевірили ноги і обов'язково запхали два пальці до чобітків для того, щоб перевірити на наявність кровотечі там. Як висновок, ми розуміємо, де у людини є критична кровотеча, де накладати турнікет, а де робити тампонаду. А зараз питання до глядачів. Як швидко за чотирма пунктами можна бути дізнатися, чи є у людини критична кровотеча, чи нема? Наразі ми розпочинаємо вторинний огляд. Він відрізняється від первинного тим, що при первинному ми знаходимо лише критичні кровотечі, при вторинному огляді ми будемо також знаходити переломи, ознаки пневмотораксу, внутрішні кровотечі, критичні кровотечі та тощо. Завжди будемо починати дослідження з голови. Легкими натисками на череп ми повинні зрозуміти, чи є у нас там щось недобре чи не є. Якщо щось впадає, це недобре. Якщо все тверде та добре, це добре. Після цього ми перевіряємо шию потерпілого. Якщо ви не знаєте, як вона повинна бути у нормі, у вас завжди є зразок. Це ваша шия. Тобто ви можете одночасно перевіряти свою шию та зрівняти її з шиєю постраждалого. Після цього, якщо там все добре, перевіряємо рукавички на наявність крові і починаємо перевіряти на наявність пневмотораксу. Детальніше про пне-, про пневмоторакс ви можете подивитися у минулому випуску військового телебачення про тактичну медицину. Перевіряємо на наявність пневмотораксу та на наявність крові у спині. Там нічого немає. Після цього легким рухом, трішки тиснучи на ключиці, дивимося, чи є перелом ключиці та перевіряємо на наявність кровотечі надключичної та підключичної артерії. Якщо ключиця впала та не повертається, тобто не амортизує, там є перелом. Після цього обов'язково перевіряємо на кровотечу з пахв, тому що, як я вже казав, там дуже небезпечна артерія. Після цього дуже легкими рухами трішки натискаємо на ребра і дивимося, нічого не рухається або щось рухається. Якщо щось рухається, це не дуже добре, воно повинно бути еластичним, впадати та повертатися. Обов'язково натискаємо на живіт, якщо він твердий, як підлога, як я вже казав, це внутрішня кровотеча. Якщо він еластичний, все добре. Перевіряємо так само нашу спину і на наявність та ознаки пневмотораксу у нижній частині легень. Якщо там також все добре, переходимо на оглядання рук. Я думаю, всі у школі робили таку річ, як крапивку. Так само ми будемо робити на руці, але не занадто сильно, дуже легенько. Тобто беремося руками і робимо раз, два. Раз, два. Перевіряємо на наявність кровотечі. Якщо там є перелом кістки, кістка буде рухатися дуже сильно, і ви це будете відчувати. Після того обов'язково перевіряємо на наявність перелому тазу. Але, дуже важливе але, перед тим як натискати на таз, треба спочатку його трішечки підійняти. Тобто легким натиском підіймаємо таз догори і після цього так же легко натискаємо на нього. Якщо там буде перелом, воно так само, як і ключиці, впаде і не повернеться. Не треба сильно натискати. Перелом тазу дуже небезпечна річ, котра супроводжується критичною кровотечею, яка внутрішня. І людина так само, як при внутрішньому абдомінальній кровотечі, може стікати кров'ю через статеві органи. Тому спочатку обов'язково підіймаємо таз, а вже після натискаємо, для того, щоб не надати шкоди ще більше. Після цього обов'язково перевіряємо пахові артерії та стегнові артерії. Це дуже небезпечні артерії, через котрі людина може стікти кров'ю з тридцяти секунд до трьох хвилин. Тому обов'язково перевіряємо їх. Так само, як і на руці, ми зробили огляд наших кісток крапивкою, так само робимо і ось тут, на нозі, на одній та на другій. Перевіряємо на наявність кровотеч на рукавичках. І так само, як у первинному огляді, пхаємо два пальці до чобітків та дивимося на наявність кровотечі там. На цьому наш вторичний огляд закінчується. У висновку ми можемо зрозуміти, де у людини є переломи, де у людини є критичні кровотечі, чи має вона ознаки пневмотораксу, і ми повинні розуміти, що це все ми робимо, якщо у людини є дихання. Якщо у людини немає дихання, у тактичних обставинах вона вважається на останній випадок. І ми працюємо з тими, кого більше шансів врятувати. Звертаємо увагу на те, що якщо у людини є закрита черепна травма, може спостерігатися витікання крові через вуха, нос і навіть через очі. Тобто нам треба обов'язково ще подивитися, що у людини на обличчі.